Привіт, малята! До нас завітала лялька Наталка. Погляньте, в її кімнаті зовсім немає меблів. Давайте визначимо, які меблі повинні бути у спальні для Наталки. Чи повинно бути ліжко у спальні? Так, на ньому вона буде спати. Чи потрібна шафа для Наталки? Так, туди вона буде складати свої речі. Чи потрібен холодильник в спальні? Ні, холодильник повинен бути на кухні. А письмовий стіл повинен бути? Так, за ним вона буде робити різні заняття. Чи потрібен в спальні килимок? Так, щоб ніжкам було тепло ходити, постелимо килим. А ванна потрібна Наталці в кімнаті? Ні, ванна повинна бути у ванній кімнаті. А комод ми можемо поставити у спальні? Так, в нього можна класти різні речі. Погляньте, яка гарна вийшла в нас кімната. Наталка дуже задоволена. Розгляньте предмети і назвіть ще раз, що повинно стояти у спальні. Наталка дякує вам і каже до побачення.